Серед різних видів українського образотворчого мистецтва витинанка посідає особливе місце. Це паперове диво пройшло шлях від хатньої прикраси до вишуканого мистецького шедевру. Сучасні майстри активно примножують традиції витинанкарства, розширюють його образотворчі межі та надають нового змісту. Техніка витинання успішно використовується у оформленні книжок, листівок, журналів, книжкових закладинок тощо. До цього виду мистецтва долучився і черкащанин Антон Прітченко. Його витинанки вражають своєю оригінальністю, красою, гармонією, змістом та майстерністю виконання. Назва виставки «Паперова слойка» не випадкова. Роботи майстра схожі на слойки, тістечка із багатошарового листкового тіста, але замість тіста у його витинанках нашарування картону. Сьогодні у гостях бібліотеки автор виставки «Паперова слойка» Антон Прітченко. Антон, вітаємо вас у нашій бібліотеці.
Дякую.
І перше, мабуть, традиційне питання, яке я хочу вам сьогодні задати. Розкажіть трошки про себе.
Я народився в місто Золотоноша, там проходило моє дитинство. Ходив в школу номер 5, після закінчення вступив до Черкаського державного технологічного університету, отримав ступінь спеціаліста графічного дизайну і після закінчення університету залишився в Черкасах працювати.
Я знаю, що ви працювали у приватній майстерні і реставрували книги. А розкажіть, будь ласка, про процес реставрації книг.
Процес реставрації книги проходить по-різному. І перш ніж реставрувати книги, ми робимо огляд її, щоб дізнатися, в якому вона стані. Після цього, зробивши висновки, перше, до чого ми приступаємо, це до палітурки книги. Їй, мабуть, саме більше дістається. На ній можуть бути царапини, збиті угли, відірваний чи порваний корешок, це бокова частина книги. Тому в першу чергу ми займаємося роботою з палітуркою. Потім після цього займаємося книжковим блоком. Ми оглядаємо, чи є всі сторінки і в якому вони стані, порвані чи ні. Якщо порвані, тоді ми їх склеїмо стик в стик, там є своя специфіка роботи.
В випадку, коли відсутня палітурка або вона не підлягає реставрації, ми, так як працювали із шкірою, витравлювали кліше. Кліше – це магнієва пластинка, яка використовується для тиснення. На ній ми робили узори, і при тисненні палітурки получались візерунки на палітурці, що й оздоблювали книгу.
Дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, чи брали ви участь у виставках? І які це саме виставки були?
За час навчання в школі доволі часто участвував у міських виставках, а також обласних. Приймав участь у міських олімпіадах, займав призові місця. Ну, це так, по шкільному, скажімо. А за часів навчання в університеті, то приймав участь у виставках, що стосувалися графіки, а саме книжкової графіки. Ну і також в деяких міських виставках міста Черкаси.
Зрозуміло. Коли було створено першу витинанку? І чому саме витинанка?
Першу витинанку було створено у 2017 році, і це був подарунок. На ньому зображено було індіанця, а саме вождя із вінцем із пір'я. А чому саме витинанка? Я просто був знайомий вже із цією технікою витинанкою і вирішив її трошки якби удосконалити, якщо так можна сказати, зробити трішки складнішою. А взагалі в мене така ідея появилася витинанка із того, що я знаю ще таку техніку, як ліногравюра. І я полюбляю вирізати, але процес вирізання ліногравюри мені на той момент здалося доволі довготривалою роботою. І я вирішив трошки упростити цей момент і вибрати саме папір. Бо це мені здалося простіше і яскравіше.
Скажіть, а яка основна тематика ваших витинанок?
Ну, основної тематики зараз у мене немає. Я працюю в різних направленнях. Це може бути і натюрморт, як, наприклад, нарциси чи молоде вино, або ж портрети, такі як Валькірія чи Мальва.
Щось такого.
Чи є основна тематика у ваших витинанках?
Основної тематики у моїх роботах немає. Я працюю в різних направленнях. Це можуть бути натюрморт, нарциси або молоде вино, чи портрет, як, наприклад, малюнок.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а скільки часу займає виготовлення витинанки? От від ідеї і до самого втілення?
Від ідеї до самого втілення цей процес може займати від місяця до кількох місяців.
Підкажіть, а чи є якась класична техніка витинання?
Із класичної техніки витинанки, то це витинанка, яка зроблена у два кольори. Один колір є основою, а інший це колір, на якому вирізано якийсь малюнок.
Угу. Сам малюнок. А скільки використовуєте у своїх витинанках ви кольорів?
У своїх витинанках я використовую близько 10, а то й більше кольорів.
О, дуже цікаво. Які використовуєте матеріали у своїй роботі?
У своїх роботах я використовую дизайнерський картон, але і не тільки дизайнерський, інші картони або звичайний папір, який би мені підходив для передачі того чи іншого відтінку.
Чи є у вас улюблений художник, а можливо художники?
Так, у мене є улюблені художники, їх два. І один із них це німецький художник Альбрехт Дюрер, який працював у різних напрямках, не лише натюрморту та пейзажів, а й станковий оформлення робив, розробляв герби, екслібриси, і мені дуже подобається його деталізація в роботах. І також мені подобається художник Іван Айвазовський, а особливо його морська тематика. І він мене надихнув на одну із робіт, що я роблю зараз у техніці витинанка, а саме сокіл.
І наостанок. Кожен митець має свої творчі плани. Чи є такі плани у вас?
Так, у мене є творчі плани, але поки що я нічого конкретного не можу сказати. Це буде такий невеличкий секрет.
Тоді ми з нетерпінням чекаємо на ваші нові роботи. І хотіла б подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої бібліотеки, за те, що ви розказали про свою творчість. Бажаю вам натхнення і, звичайно, нових шедевральних робіт.
Дякую.
Запрошуємо до відділу мистецтв Черкаської обласної бібліотеки для юнацтва імені Василя Симоненка на першу персональну виставку «Паперова слойка» талановитого Антона Прітченка.